Обміняйся зі мною поглядом, поділися зі мною спогадом. Світ і досі хворіє ковідом, хоч на носі у світу коляди. Не зневірся за цими цінами, що лякають усіх намулами, є коштовне, дорогоцінне є, і про нього ще не забули ми. Пастушки, що йдуть з отарами, і волхви, що снують пустелями, заспіваємо, погутаримо, сніг обрусів на стіл застелимо. І не треба невтішно плакати, і не треба так ближніх мучити, не закрити зорі онучами, ані хижими вовчими лапами. У печерах сердець, в ущелинах стане місця для пісні й променя, тільки б не захлинутись щебенем, ніби дуже болючим спомином.